Приїхали ми до Пріті, дивіться, як обнімається, да? Як з рідними, але вона не тільки з нами так. Ще чоловік, який її годує, вона теж до нього так іде, теж його обнімає, він каже постійно. Да, скучає, да.
Що? Що, да.
Ось така, бачите, вона невеличка собачка.
Оце називається морально знущатися <laughs> приїхали. От нам нема що робити, да, ми морально знущаємося. Ми не можемо забрати всіх великих собак. Чуть не збила з ніг, Лена. Лена, ти що, Пріті, Пріті, не можна.
Бачите, от вона так гавкає і їй, бачите, ну, якби.
Ну, хтось її викинув, вона скучає за людьми. Плюс забрали цуценят, пристроїли.
Да. Ні, ну не надо цілуватися.
Прижми її так, щоб вона не рипалася. <laughs>
Не надо, ні, я не люблю. У мене потім глисти будуть.
От. Ми хочемо якнайкраще. Добре, що є розуміючі люди, які розуміють нас. Ми не притулок, ми не якась там благодійна організація, щоб ви розуміли з того всього, що ми робимо. Ми багато часу цьому приділяємо. Ми не можемо фізично навіть і матеріально, ну, утримувати всіх, дбати про всіх. Думала, що ми поїхали. Що? Що? Тихо. Тихо, тихо. Тут відео знімаємо про тебе, а ти так гавкаєш сильно. Тихо, тихо. Пріті, Пріті. Ага, їда, їда. Ага. От і підловили тебе. Тихо. Дивіться, радується.
А бачите?
Ой-ой-ой, яка ж вона голосна.
Да.
Аж в ухах промикає.
Тихо! Ну ти подивись. Ти дивись. Мені якось треба насипати. А ну ти, уйди, Пріті.
Ха-ха-ха. На, Пріті, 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 Пріті. Дивіться, дивіться, яка противна.
Боже, ні.
Ну нічого, вона потім позбирає.
А.
Голодна, може. Але.
Та де вона голодна?
Чш.
Вона не їсть.
А треба запитати Миколу, коли він був останній раз.
Не можу
Ой-ой-ой-ой. Ну ви чуєте, яка вона голосна. Вона захищати буде хазяєві подвір'я на раз. Ч-ч-ч. Тихо. Фу, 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 фу. Не можна так сильно гавкати, бо то ж, що ти, то ж наша голова болить. Ну що?
Ну, лишила, другого нічого нема поїсти це.
Да, ну чуть поїсть.
Ну, бачите, вона жде щось добріше, бо її кості привозять.
Ха-ха-ха.
І вона жде, жде.
Косточки курячі, там, телячі чи свинячі, да? Не можна, да?
Це вона шукає щось краще, вона. Але бачите, знайшла її води, напевно, Микола набрав.
Так, ганяй, ганяй.
Що там?
Щось вона там.
Грається. Може, мишку знайшла?
Ні, це куски курки, я дивлюсь. Тут курка розпатрана. Хтось або привіз, викинув. А хто його знає взагалі, звідки ця курка?
Ага.
Да?
Ага.
Пріті.
Достукали на прийти її.
Ну, взагалі-то, крім неї, тут ще є інші собаки. Ну, скоріше це викинуті запчасті курячі. І от вона доїдає там якусь, бач, кістку вона заховала собі, от. І вона їсть кістку, звісно, вона не буде їсти корм. <laughs> От. То ми щось, ну, ми стараємося взагалі, Лена вже говорила це у відео, щоб не годувати нічим таким курячим. Чого? Тому що коли собака привикає до цього, то ну, потім, можливо, коли буде в сім'ї, вона захоче того курята або там якесь, або відтяпать по-живому <laughs> цю ножку.
Дивіться, вона даже кості не їсть.
Даже кості не хоче їсти.
Вона не голодна.
Вона не голодна. Вона так облизала, бачите, вона собі потім доїсть. Кості Лена кинула, теж купляємо для собачок. От. Зараз подивимося, чи є ще собачки тут на смітнику, бо днем їх можна побачити. Так. Ребятки, ви де? Може днем і не бути їх. На вечір тільки приходять, може десь бігають, шукають щось поїсти.
Ну, тут да, насипати.
Да, але зараз підемо насипемо. Ми там... Опа!
Може, знайдемо якусь посудинку для тих, щоб більше поставити води.
А, да, для тих, щоб треба насипати.
Більше.
Оце ми вам...
Екскурсія по смітнику.
Да, екскурсія по смітнику того разу ми отам бачили. Одна і отам одна сиділа.
Угу.
Вони дві там, є тут дві собаки ще принаймні. А от...
Це, по-моєму, я ще прошлий раз це знімала, да, це була в мене.
Ні, тут і заходь зараз, отам на холмику ми там насипаємо їм постійно. Обережно, не наступай на скло.
Ось якесь відро, це горщик для квітів.
Тут.
Може, щось знайдемо.
Ти насипай, отам насип їм, а потім ми зараз знайдемо.
А, да, я, дивіться, для тих. Це, певно, випала вітрина бутилку.
А, оце ми ставили, видно, диво. Останній раз. Ми ще зимою ставили, коли сніг був. <laughs> Коли зимою.
Бутилку? Отут?
Да, от.
Це ми прям ставили?
Ми ж знайшли і поставили там, бо ми потеряли спочатку.
Давайте, значить, іще хай це для цих буде, а не знайдемо. Ось є або щось є таке. Щось є. Щось є.
Це від, не знаю, це фільтр.
Ага. Це, в принципі, я не знаю, може на крайняк це візьмемо.
Та зараз ми щось візьмемо.
Це побільше.
Так, забрали ми посудинку для води для Дарсі. Пріті, попрощаємося з тобою. Вона їсть, бачите, свою косточку там доїдає, вона зайнята. Кстати, вона забрала звідси кусочки м'яса з косточками забрала, молодець, або з'їла, бо вони такі невеличкі.
Да, вона забрала.
Корм насипали, вода є в неї. Це накрили її, щоб не задувало. Їдемо далі. Мушка зараз покаже, що вона у машині робить.
От що вона робить в машині. Що там? Хто там спав? Хто спав? Їдемо, їдемо далі, залишимо Дарсі водичку і все.